У Паланській громаді обговорюють ідею створення реабілітаційного простору психологічного розвантаження для військових, що повертаються після лікування, протезування із медичних закладів, створення умов для проживання, екохарчування, іпотерапія, лікування кіньми, риболовля та багато іншого.
Ми маємо проблему поранень. Багато молодих, здорових, ну, достойних людей, які втратили ногу, руку. От. І їм потрібно, щоб суспільство їм допомагало. Турбувалось, може, не допомагало, а турбувалось про них. Створило всі належні умови для зручного життя, от, відпочинку, от, ну і життя якісного. Тому виникла у нас думка, Руслан Анатолійович, Роман, от, Євгеній, от, наш товариш, створити реабілітаційний центр для такої категорії військовослужбовців, які віддали частину здоров'я, частину свого тіла. От, і сьогодні потребують, щоб ми про них турбувалися. От, і такий реабілітаційний центр в умовах наших, де в нас є база природня, от, ландшафтна, і частково база, скажімо, житла. От, і є всі умови, щоб її створити. Тому і наші захисники, які цього потребують, зможуть там відпочивати, можуть почувати себе в комфорті, от, і розуміти, що, ну, ми шануємо їх, глибоко шануємо і турбуємося про них. Не жаліємо там гроші чи рішаємо свої проблеми. От. Для цього ми сьогодні започаткували цей проект і будемо над ним працювати. От. Це не разове, там, нате вам один раз кавунчика сьогодні і забули, завтра що. А це системний підхід до проблеми, яка сьогодні є в нашому суспільстві.
Я був в багатьох реабілітаційних центрах, і це місто Одеса, це місто Миколаїв. Там десь ще трошки там відстає по всьому, тому що людина, яка приходить туди на реабілітацію, вона хоче отримати максимально для свого здоров'я, щоб далі рухатись по своїй дорозі і якби ні від кого не завісити. Там що? Там ти прийшов з книжечкою, відкрив книжечку, тобі то зробили, то зробили, то зробили. В першій половині дня все, ти вільний. І що ти там робиш? Ну, ти сидиш там, просто сидиш. А тут якби ідея така, що і хочеться, щоб вони себе комфортно там почували. Тобто і вийти десь на прогулянку, вийти подихати свіжим повітрям, пройтися з товаришами, з друзями, пройтися, половити рибу, Порибалити, десь зробити, там є озеро, зробити там якісь бесідочки, щоб хлопці спілкувалися один з одним, щоб був Було спілкування, а не так, що ти прийшов, зробив своє діло, і ти півдня сидиш там або в кімнаті, або коли людина ні з ким не спілкується, і вона ходить тільки туди для того, що їй так сказали, що тобі це потрібно.
Порибалити. Сухо, як в лікарні.
Така ідея — це дуже, дуже добре, тому і я думаю, що ми зможемо допомогти багатьом вийти з цієї замкнутості, щоб наші хлопці, бійці побистріше і пошвидше виходили.
Є ще один аспект, чому ми зразу, якби, не то, що погодились, ми були дуже раді вашій пропозиції. От, Умань має дуже потужну базу навчальну. Справа в тому, що після ПТСР дуже багато хто не може повернутися до справ, які робив раніше, до тої роботи. Не дає, от психологічно не дає, воно їм завертає. У мене так само, ви мене вивчили на сировара за це. От. Умань дуже-дуже потужна база. В нас можна і посприяти вступу в виш. Ну, вони всі учасники бойових дій, вони безкоштовно вчаться і мають право. У нас є спеціалісти, які зварювальники, столяра. Бо що тільки в Умані нема.
У нас непогана база.
Людині все легше.
Ми виробляємо екологічну продукцію, м'ясні, круп'яні продукти, м'ясо коров'яче, козине.
Так. Так, і питання ж.
Да, у нас є коні, от, у нас є база, ну, м'ясо, сало, крупи всіх видів, от, олії зараз, ми все воно натуральне і чисте.
Согласна з вами, да.
От, тобто в цілому
Да,
Є же ж
ми вважаємо, це комплексний підхід для реабілітації.
і терапія є ж при участі коней, психологічна реабілітація.
Да, ми все це маємо.
Здесь очень важно, мне кажется, один из аспектов, самый важный, это юридическое сопровождение всего того, что будет происходить с ребятами. Потому что вот этот путь наш друг, побратим, прошел очень тяжело, и мне кажется, физическая реабилитация была это для него легче, потому что он сам позитивный чувак и крепкий, и крепкого духа. А вот юридические проблемы были до сих пор еще существуют. Потому что уже, скажем так, очень долгое время ребята, возвращающиеся в мирную жизнь, упираются в проблемы, в системные проблемы.
Кожна громада на себе не тільки може, а й буде брати цей вантаж, тільки ми його маємо максимально ефективно організувати. Тобто ми сьогодні пробуємо вже по одному із населеному пункту запустити один проект, і це стосується більше зараз матеріально-технічної бази. Розглядаємо і ще один об'єкт, про який ми сьогодні говорили. Но це тільки поки об'єктні моменти.
А от стосовно самої реабілітації, зараз досить багато дискусій, завдань, в якій формі вони мають відбуватися. І в дійсності краще це питати саме поранених і хлопців. Тобто так, ми більше пересікаємося із натхненними, впевненими і позитивними представниками, але ми часто втрачаємо з поля зору тих хлопців, які все-таки замкнулись в собі або мають меншу наполегливість. І ми ще цей пласт маємо підняти і з ним працювати і організувати. От Роман має колосальний досвід по реабілітації, США, Україна. От його досвід і є тим саме матеріалом, з яким ми маємо працювати для того, щоб зрозуміти, в якому аспекті ми будемо працювати в найближчий час, куди будемо рухатися.
Рухатись буде.
Так як я ще й знаходився в полоні, і дуже моїх хлопців на даний момент ще там, і в мене ще є от робота ще їх дочекатися і їм допомогти в цьому. Тому я готовий і буду допомагати, і я хотів допомагати всім пораненим військовослужбовцям, які в такому ж стані або, не дай Бог, важчому. Я пройшов це все, я пройшов місто, я пройшов в місті, коли ти виходиш з госпіталя пораненим, ти на інвалідному візку, тобі треба кудись добратися, кудись приїхати, тобі треба піднятися у квартиру, де немає пандуса, і це ми були на одному із таких засідань в Одесі і розмовляли про це. Тому мені це дуже близька ситуація, я буду допомагати і максимально працювати з хлопцями.